Із цього ж флангу продовжуватиметься атака, як тільки аут буде розіграно. Лукашик забирає. Краснянський. М'яч опиняється у вісімки Шепелюка. Він точно. І Сергій Нехаєнко підсікає до карної зони. Роман Куплевацький повертає Денон. Він зустрічає тиск з боку Олександра Шевчука. Підопічні Олександра Кульши втратили м'яча. Простріл. І м'яч опиняється в воротах. чотирнадцята та ж хвилина. один нуль. Олександр Нехаєнко виривається. Голкіпера відіграв. Ну, забиває. Зараз Черниш рятує Денон від пропущеного голу. Ноунейм швидко міг двадцяти хвилинки. Дабл пенальті, йдемо на перерву. А дабл пенальті Нехаєнко не забив. Наступний гол ноунейм вже під саме завершення. Зараз Черниш після втрати. Гол Денон зрівнює рахунок. Олександр Черниш. Третя хвилина попереду. Один один. Шевчук. Шевчук, удар з лівої. Бетнюк від сейв. Аут. Краснянський. Краснянський. Падіння. Олександр Нехаєнко збиває Віталія Краснянського. Жовта для капітана ноунейм. Штрафний виконує дев'ятий номер. Удар. Собою Возний. Краснянський ще проб'є. Краснянський пробиває ще. Перехоплення. Карпенко. Карпенко. Гол. два один. Ноунейм. Карпенко забиває свій сьомий гол у цьому сезоні.
Ось із ближньої бровки виходить у поле. Збивав голкіпер Денона Віктор Бенюк. Краснянський. Краснянський! Ух, м'яч опиняється в ворота! М'яч опиняється в сітці. Він зазнав раніше ушкодження, на заключні секунди повернувся на поле. Зараз автогол. І, друзі, ще один момент. Момент, який йде в пасив. Спочатку автогол, а потім фол Олександра Нехаєнка. Здають нерви у Кепа. Здають нерви в Кепа, і там ще якась театральна постановка, чи що мало місце.